Добрий вечір. Добрий вечір всім, добрий вечір студії, добрий вечір добрим людям. Е, мені п'ятдесят років, три роки як працюю і живу в Римі, сама з України, з Полтавської області, місто Гребінка. Е, до цього продукту я дійшла чудом. Чому? Останні три роки, ви ж всі ми розуміємо, у кого є вік п'ятдесят плюс, починаються жіночі проблеми. Це період менопаузи. Два роки, живучи в Римі, я шукала вітаміни натуральні для того, щоб покращити свій стан здоров'я, щоб краще е, була моя нервова система, щоб краще я себе відчувала енергетично, щоб не було в мене великих приливів і щоб були в мене фізичні сили для моєї праці. Але вживавши тут, купляючи тут, в аптеках менофлавон, Фемал, Дона Лайф, Променсіл, ніякі, ніякі капсули і таблетки мені не допомогли. Я в медицині е, трішки розчарувалася, але я не хотіла приймати гормональні, я хотіла щось приймати натуральне і ті вітаміни, які подіють моєму організму. Останнім препаратом був вітамін Орхомол, який вважається номером один в Німеччині. Але я його пропила місяць, і я теж не відчула ніякого ефекту. І моя знайома мене просто пригостила самим Активайсом. І потім мені сказала, що Таня, якщо хочеш дізнатися, я тобі дам інформацію, почитай, потім мені скажеш. І через деякий час, в цей час якраз я була в Україні, повернулася знов в Рим, відкрила інтернет, відкрила сайти, почала ознайомлюватися і сказала, що я хочу. І я його відразу придбала. І сьогодні ровно місяць, як я приймаю цю продукцію. Я вам скажу, в мене такі, такі результати, вони мене дивують кожного дня. На десятий день, коли я вживала ем, оптимальний сет і Активайз, на десятий день вживання в мене повністю пройшла набряклість рук. Вона була пов'язана чи з роботою, чи із застоєм лімфатичної системи, я пояснити вам не можу. Але я відчувала свої руки натруженими. І коли в один час я подивилася на свої руки і відчула, що мої, е, що мої кольця крутяться, я здивувалася, а чому вони завжди плотно на мені, е, ну, на моїх руках були. Потім глянула на руки, а в мене пальці стали тоненькі. Ви знаєте, від, від такого, ну як би сказати, від такого результату мене, ну, просто, просто Таке було здивування, як дійсно працює ця продукція. Потім в мене покращився сон. Вісім місяців мого життя було е, трагічний випадок в моїй сім'ї, і спала я двадцять вісім відсотків, майже не спала. Це була година-півтора в сутки. На сьогоднішній день всі датчики і годинник показує, що мій сон покращився, і я сплю від шістдесяти п'яти відсотків до шістдесяти дев'яти. При цьому глибокий сон мій покращився, і сам відпочинок, тобто фізичний відпочинок і емо-, психічний відпочинок став набагато більшим. Це мене теж дуже радує через те, що для мене сон і робота – це, ну, для того, щоб працювати, треба бути відпочившою, а працювати треба енергія. Потім, не так давно був в мене випадок, заболіла в мене голова. На одній, одна рука в мене лежала на цитрамоні, друга рука лежала на банці з активайсом. Я сама собі сказала, ні, медицину тепер відставить. П'ємо натуральні продукти, п'ємо натуральні вітаміни, і ми повинні мати результат. Це так і сталося. Я розбавила всього-навсього тільки одну ложечку активайса. Було трішки більше, ніж пів стакана води. Через п'ятнадцять хвилин моя голова стала світла, а потім десь іще через п'ятнадцять хвилин я відчуваю себе відкритою, я відчуваю себе ясною і розумію, що мої головні болі теж пройшли. Потім, я не знаю, з чим пов'язано, з яким саме продуктом, чи з ресторейтом, чи з павер-коктейлем. Е, кожного третього дня я завжди мила голову. Під час вживання цієї продукції п'ять днів я можу голову не мити. І волосся моє таке, наче вчора я його помила. Наскільки менше почало жирніти волосся. Потім
Можна я прокоментую, тому що це...
можна, можна, да, мені цікаво.
Дивіться, особливо у людей з віком, коли починається менопауза, вибачайте, ну тут камеру не можу включити, бо е, дитинка прийшла поїсти.
Нічого, нічого. Добре, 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 добре.
<laughs> Але в Фейсбуці не видно мене. Ну нічого, чуйте зато. Я швиденько.
Так.
Е, у людини порушується ліпідний обмін речовин, це обмін жирів. І жири, які людина їла і вони не засвоювались, вони виходили через шкіру, вони виходили через пори. І, звичайно, волосся жирніло швидко. Зараз ті жири, які ви вживаєте, приносять вам користь в суглоби, в мозок, в ваш зір, в кожну клітиночку йдуть поживні речовинки. І таким чином уже немає марно витрачених грошей і надій, і марно витрачених годин біля плити чи миски.
Так.
Ось так, дякую.
Так. Потім, потім е, такий режим був роботи, що я повинна відпочивати була дві години після обіду. Але я завжди, коли ми з сім'єю обідали, завжди прилягала, бо мені хотілося швиденько лягти на ліжко, щоб мене ніхто не трогав, бо не було в мене навіть енергії говорити. На сьогоднішній день я як батарейка Дюрасел. Мене не успокоїш, мені хочеться робити, мені хочеться, да, мені хочеться рухатися, мені хочеться йти на вулицю, мені хочеться десь з кимось говорити, мені хочеться спілкуватися.
Пішла реклама батарейок.
І ви знаєте, покращився набагато емоційний стан. Всі ті, які мене знають, коли я їздила е, місяць назад в Україну, і зараз я з ними спілкуюся, вони мені говорять: Таня, ти стала зовсім іншою, в твоїх очах іскра. Скажи, будь ласка, що ти робиш, що з тобою змінилося, що в тебе не так? Я кажу, в мене все добре, але кажу, я приймаю е, клітинне харчування. А що це таке? І я починаю їм теж розповідати. Їм цікаво, але вони теж думають, як стати такою, як я. Потім, на сьогоднішній день змінився смак їжі. Я розумію, що є гарна продукція, є ще краще, є біологічно чиста продукція, але коли я смакувала раніше печиво тут італійського виробництва, і на даний час це саме я смакую, то я його на сьогоднішній день не хочу їсти. Смак зовсім інший. Смак мій загострився і, і вже смакові якості покращились, я вже відчуваю, що воно ну, не таке натуральне і не таке добре, як мені здавалося теж раніше. Потім у нашому марафоні відгуків я писала свій відгук про е, продукт ай бі п'ять. Це було просто чудо, коли я обпекла губу, губу, і на ранок в мене залишився тільки маленький слід, а був волдир, і було почервоніння, і було запалення, то для мене це теж нонсенс дії продукту. І цей ай бі п'ять постійно зі мною, коли я в транспорті, коли я в метро, автобус, а ви знаєте, що Італія – це перша країна, де першим був вірус ковіду, і скільки тут маса людей захворіли і маса людей вмерли, то зараз це мій захист. Зараз я тільки бризнула, да, хтось дивиться із з таким, знаєте, ну, здивуванням, хто що бризкає, хто... Але я знаю, що ай бі п'ять мене захищає в усіх громадських місцях. І я дякую цим вченим німецьким, які розробили таку продукцію, які е, говорять про це і, і, і пишуть в Фейсбуці, і пишуть в інтернеті, а також ми, які вживаємо і ділимося своїми відгуками, щоб і інші українці, і всі інші народи нашого світу вживали і були здоровими, і мали довголіття. Я в захваті, я в захваті, хоча я раніше думала, що ну, в Європі гарна медицина, так, фармація гарна, але ну, організмом, наприклад, моїм, я по своєму організму, е, ця медицина, яку я вживала саме при покращенні менопаузи, вона мені не давала ніяких результатів. Я рівно місяць і маю такі результати. І маю такі, і я, і я щаслива, і я щаслива, що я маю цю продукцію.
Дякую.
І сьогодні я купила іще поновила, але трішки лінію збільшила, добавила, і, і цельшуц я п'ю, і я, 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 я дуже рада. І мої діти завтра починають теж також, але вони в Німеччині куплять і теж починають пити. Говорять, мама, ти для нас еталон. Ми, ми бачимо тебе, як в тебе сяють очі. Від чого? Кажу, все клітинне харчування, все. Ми теж з тобою згодні, ми теж так хочемо, бо в нас теж хворіють дітки. Я дала рекомендацію, що вони мають купити, що вони мають купити.
Клас. Дякую, що...
Також хочу маму трішки підлікувати, вона в мене теж вже має, ну, достатній вік, де багато хронічних захворювань, але почнемо із дитячого джуніору, а там підключимо інші продукти. Я думаю, що результат будемо мати, так як цей результат отримала я. І я зараз говорю всім, і коли спілкуюся з італійцями, їх пригощаю і теж їм про це розказують. Спочатку вони посміхаються, а потім говорять, дійсно, черто, черто, Таня, діє, діє ваш Активайз. Кажу, не ваш Активайз, а німецький, а, а німці розумні люди, які це розробили і дали нам на спробу. І потім вони сміються, ну, подивимося, які результати будуть далі. Але я задоволена і рекомендую всім е, вживати, купляти, і щоб всі з такими іскрами радості в очах мали обличчя, як я на сьогоднішній день. Дякую.
Дякую вам за відгук. Я уявила, це тільки місяць вживання, а що ж буде далі, <laughs> як пройде рік, чи два?
Да, місяць, місяць. І ви знаєте, і, і я, е, я до вживання написала на в зошиті всі свої симптоми, всі свої претензії до свого здоров'я, до свого організму. На іншій сторінці тепер я пишу все те, що в мене проходить, і яка, яку реакцію, е, що я маю від вживання. Я все записую для того, щоб можна було пояснювати, бо сьогодні ми пам'ятаємо, а завтра маса проблем і думаю, а, ой, ще це не сказав, ще це не сказав.
Круто.
Але коли воно все записано, то воно все є під рукою і є чим поділитися.
Браво. Це круто, бо насправді, коли в мене, в моєї подружки почали переставати, перестали мерзнути руки і ноги, то, мабуть, вони в неї перестали мерзнути вже, ну, давно, але коли людина одна, ну, інша людина давала відгук, і вона така: о, точно, в мене теж.
Да.
А ще ми побачили, що в нас е, фітлайн, до фітлайна взимку була температура в домі, е, ну, у нас своє опалення, газ, там ми в Бучі жили, то двадцять три двадцять чотири градуси, а коли фітлайн з'явився, то нам уже двадцять градусів було жарко, <laughs> і ми хотіли там вісімнадцять, дев'ятнадцять, це була для нас комфортна температура.
Так. Це також, я тут при шістнадцяти градусах і вікно в мене постійно відкрите.
Клас.
Уявляєте, грудень місяць, вікно відкрите, я себе гарно відчуваю, гарно.
Добре.
Так що дякую всім.
Дякую за відгук, пані Тетяно. У нас іще п'ять чоловік і десять хвилин ефіру, тому будемо прискорюватись.
Дякую, дякую, дякую. Все добре, добре, дякую.
Так, але насправді це дуже важливо ділитися і дякую вам за вашу щирість.